Привіт! Мене звати Маша Руденко. Я навчаюсь у групі ША-21, і це моя відеоробота на тему «Туристична Одеса». Чому я обрала саме цю тему? Адже Одеса – це не просто курортне місто на узбережжі Чорного моря, це справжня перлина України. Вона відома своїми пляжами, архітектурою та культурою. І щороку тисячі туристів приїжджають відвідати це місто, місто гумору, їжі та культури.
Одеса – відоме курортне місто. Найбільш популярний район Аркадія – сучасний центр відпочинку, де вдень туристи насолоджуються морем, а вночі відвідують клуби і ресторани. Для спокійного відпочинку підходить Ланжерон. Тут є набережна, дельфінарій Немо та алеї для прогулянок. Мальовничим залишається і пляж Отрада, до якого веде канатна дорога з чудовим видом на море. Також відомі пляжі Дельфін, Золотий берег, 16-та станція Великого фонтану. Вони простяглись вздовж усього узбережжя. Одеса пишається своєю архітектурою. Її головна гордість – оперний театр. Його будівлю вважають однією з найгарніших у Європі. Туристи обов'язково приходять сюди, навіть якщо не планують відвідувати виставу. Ще один символ міста – Потьомкінські сходи. Вони ведуть від центру міста до морського порту і вважаються справжнім архітектурним дивом. Не можна оминути і вулицю Дерибасівську. Це серце Одеси. Тут завжди людно, грають вуличні музиканти, працюють кав'ярні та магазини. Неподалік розташований пам'ятник Дюку де Рішельє, першому губернатору міста. Особливе місце серед одеських маршрутів займає Центральний парк культури і відпочинку імені Шевченка. Тут є алеї для прогулянок, пам'ятники, стадіон «Чорноморець», а головна родзинка – Лунапарк. Атракціони приваблюють дітей і молодь. Колесо огляду відкриває вид на море та порт, а різні каруселі й гойдалки створюють атмосферу справжнього свята. Одеса – це туристична перлина Чорного моря. Вона поєднує відпочинок і культуру, море й мистецтво, історію та сучасність. Для мене Одеса – це місце радості та натхнення, де кожен може знайти щось для себе. Хтось – море і пляжі, хтось – мистецтво і архітектуру, а хтось – веселощі та дитячі спогади. Я впевнена, Одеса – це місто, яке назавжди залишає слід у серці.